Всі чули про користь куркуми, але ви можете додавати куркуму до їжі, їсти її вагон, але без однієї спеції куркума просто не засвоюється. І дуже цікаво, що ви настільки розумні, що ви мені під відео про напій, який протизастудний, протизапальний, про це ж більшість і писали. Куркума дуже сильна спеція, її рекомендують на всіх антизастудних протизапальних протоколах. Вона дуже класно працює із печінкою, її можна використовувати по одній чайній ложці в день, але вона не буде діяти, тому що речовина куркумін, яка найактивніша, вона просто буде проходити транзитом. Ну а тепер ваші здогадки, яка речовина потрібна для того, щоб активувати куркумін? Звичайно, біоперин, пеперин, тобто чорний перець. До речі, імбир теж допомагає активувати, але більшість в Інстаграм і більшість в цілому в загальних таких доступних для людства джерелах повідомляє, що це саме чорний перець. Тому дуже часто використовують різні спеції саме з додаванням перцю. До речі, саме біоперин підвищує біодоступність куркуміну, куркуми. Куркумін – це активна речовина, але, до речі, в куркумі 250 приблизно різних речовин, які необхідні для нас, на 2000 разів, а з додаванням білків ще більше в 20 тисяч разів, просто в 30, 50, 60. Я зараз жартую, але дійсно, ще є одна особливість куркуміну, ось такої, якщо ми купуємо вже в порошечку, виробники знають, що куркума – це дуже корисно і що активна речовина куркумін, вони забирають її на БАДи і продають спецію вже без куркуміну, тому спеції потрібно обирати якісні, і якщо ви обираєте БАДи, читайте їх склад. І ще це моє особисте. Куркума не дуже смачна, відверто кажучи. Кому смачно, напишіть, але я, знаєте, що люблю? Спецію карі. В ній є все, що потрібно для того, щоб засвоївся куркумін, і в цілому куркума гарно працювала.